Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? От дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жоно на пікап на ЗСУ да? і а, дуже змучився, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день, день два. І значить, тон готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплатив, ну, це панти, по європейським меркам. це взагалі. взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня, от, нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. ну, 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 отель. ну Прикольно, тіпо, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую піднімаю ціну до 250 євро за добу за звичайний готель. Поняла? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в німеччину, ці прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, де що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, це життя. Штраф, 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 штраф Ляндія. Короче, ну всі, хто, хоч раз був в Німеччині, і хто там не флігмата вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях, я, я тут сюди зайшов букінг чекнув. зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в п'ять разів ці <годі> вихідні для німців. Ну щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен хто називається нормальним, що треба жити по правилам. Ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності ви якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінним життям. Як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують? Ну легальний рекет зробили. Ось така от історія. Ну, от і виходить, типу. Так, зайду в коменти, і почитаю, мені цікаво, які ви там суми написуєте. А так взагалі тут прикольно. прикольно, Ну не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати. Слідкуйте за цим.